Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Разом граємо, мову розвиваємо. Діти, нагадайте мені, яка зараз пора року? Вірно, осінь. А як ще її можна назвати? Молодці, пізня осінь. Зовсім скоро до нас прийде зима. Осінь буває сонячна, тиха, тепла, а буває дощова, холодна, вітряна. І так хочеться залишитися вдома в теплі. І у цей час до зими готуються люди і тварини. Ось і тема нашої зустрічі – як тварини готуються до зими.
Діти, погляньте на екран та скажіть, яких диких тварин ви знаєте. Це ведмідь, лисиця, вовк, білка, їжак, заєць, хом'як, бурундук. Які це тварини? А чому їх так називають? Дикими. Тому що вони не живуть з людиною, самі добувають собі їжу та самі будують собі житло. Деякі з тварин впадають в зимову сплячку. А які саме, послухайте.
Гей, медвідь, прокидайся! Прокидайся, кажу. На годиннику вже дванадцята година. Чому ж деякі тварини взимку впадають в сплячку? А тому, що вони бояться сильних морозів і голоду. Ось, наприклад, ведмідь. Восени та влітку він їсть ягоди, корінці рослин, мед та рибу. А взимку немає ягід, немає рослин, немає бджіл, а вода у річках замерзає. Щоб вижити, ведмідь засне і проспить найсуровіші морози. Але все не так просто. Перш ніж заснути, у ведмідя буде багато роботи. Йому потрібно буде добувати дуже багато поживної їжі і з'їдати її у великих кількостях. Так ведмеді накопичують жир. Цей жир буде живити їх організм енергією. Витрачатись енергія буде дуже економно. Саме на підтримання необхідної температури тіла буде витрачатися енергія. Чим більше ведмідь їстиме і чим більше жиру накопичить, тим краще. Окрім того, ведмедю необхідно знайти місце для свого тривалого і глибокого сну. Ведмідь побудує собі берлогу і вистелить її сухими гілками, листям, мхом і шишками. Так в його берлозі буде тепліше.
Білки, хом'яки і бурундуки запасають горіхи, гриби і шишки влітку та восени.
Ведмідь спить у своїй берлозі, а їжак зимує у норі. Його нора може бути в кущах або під корінцями дерев, або в ямках. Їжак звертається комочком і засинає, не забувши застелити свою норку сухим листям. Хом'яки також зимують в норках, але, на відміну від їжаків, закладають усі щілини своєї норки землею і навіть вихід. Так хом'яки утеплюють нору, але попередньо складають у нору продуктові припаси. Декілька разів за зиму хом'як прокинеться, щоб поїсти.
Заєць змінює своє хутро з сірого на біле, і воно стає теплішим. У лисиці та вовка відростає тепле хутро, яке рятує їх від морозів. Погляньте на цю їжу і скажіть, кому із диких тварин ми можемо її запропонувати? Так, лисичка та вовк їдять м'ясо. Відповідайте повними реченнями. Молодці! Кому ми можемо запропонувати рибу, мед та малину? Вірно, ведмедю. Ведмідь їсть рибу, мед та малину. Молодці! Хто полюбляє моркву, капусту та обгризати гілки дерев? Вірно, зайчик. Зайчик любить їсти моркву, капусту та обгризати гілки дерев. Діти, кому ми запропонуємо шишки, горішки та жолуді? Звісно, білочці. Білочка любить їсти шишки, горішки та жолуді. Ви мої розумнички, молодці. Діти, пропоную вам пограти в гру «Чиє це?». Подивіться, чиї це голочки? Так, молодці, це голочки їжачка. А хто заховався за кущем? Чий це хвостик? Молодці, це хвостик лисички. А хто заховався за камінням? Чиї це лапи? Так, ви впізнали, це лапи вовка. А чиї це руді вушка? Молодці, це вушка білочки. А чиї це лапи? Хто заховався за деревом? Так, за деревом заховався ведмідь. Лапи ведмедя. А чий це білий хвостик за кущиком?
Молодці діти! Це хвостик зайчика. Молодці діти, ви були дуже уважні, впізнали всіх звірів.
По лісі гуляємо, чистомовки про звірів складаємо. Повторюйте чистомовки за мною.
Бі, бі, бі. Білка сидить на дубі. Повторімо ще раз. Бі, бі, бі. Білка сидить на дубі. Си, си, си. Їсти хочуть лиси. Повторімо. Си, си, си. Їсти хочуть лиси. Бу, бу, бу. Ведмідь їсть добру рибу. Бу, бу, бу. Ведмідь їсть добру рибу. Ки, ки, ки. Сплять в листочках їжаки. Повторімо. Ки, ки, ки. Сплять в листочках їжаки. Ба, ба, ба. У зайця нова шуба. Повторімо. Ба, ба, ба. У зайця нова шуба. Ви молодці, у вас все вийшло.
Сьогодні, діти, я познайомлю вас з новим приголосним звуком Б. Твердим Б і м'яким Б.
Привіт, друзі! Ви мене впізнали? Так, я голосний звук. А завітав я до вас разом зі своїми друзями, приголосним звуком, твердим та приголосним звуком м'яким. Друзі, давайте пограємо та поспіваємо. Давай голосний звук. Б, Б, Б. А, А, А. А разом буде ба. Банан. Б, Б, Б. Е, Е, Е. А разом буде Б. Береза. Б, Б, Б. И, И, И. А разом буде би. Бик. Б, Б, Б. О, О, О. А разом буде бо. Бобер. Б, Б, Б. І, І, І. А разом буде бі. Білка. Діти, а давайте спробуємо знайти твердий звук Б і м'який звук Б у словах бобер. Як вимовляється перший звук в цьому слові?
Бобер. Вірно, твердий приголосний Б. А у слові білка. Як вимовляється перший звук? М'якенько. М'який приголосний Б. Білка. У слові бурундук. Як вимовляється перший звук Б? Бурундук. Так, твердо. Значить, звук Б твердий приголосний. Молодці, діти. Придумайте самостійно слова зі звуком Б. Зробіть звуковий аналіз слів. Визначте, який звук Б твердий чи м'який.
Слухати ви вже перестали, і тепер всі дружно встали. Будемо відпочивати, фізкульт-хвилинку починати. Діти, піднімайтесь і вправи починайте.
Зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам. Повторюй та веселись. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам.
До побачення, діти! До нових зустрічей!